Асоціація вчителів Альберти засуджує тактику переговорів провінції. Провінційний страйк учителів Альберти, який триває з 6 жовтня, загострюється. Асоціація вчителів Альберти ATA звинуватила уряд провінції у спробах змусити освітян повернутися до роботи на умовах, вигідних владі. Президент ATN Джейсон Шилінг заявив, що профспілка подала збалансовану пропозицію, але її відхилили. За його словами, уряд надіслав лист із вимогою, щоб учителі повернулися до роботи 20 жовтня, а подальші переговори проводилися у форматі поглибленої медіації. Утім, в документі зазначено, що питання співвідношення кількості учнів та вчителів не може бути предметом переговорів. І це, за словами Шилінга, підриває будь-яку можливість реального вирішення проблеми. Профспілка наполягає, страйк триватиме, доки уряд не запропонує реальне рішення для покращення умов у класах. Водночас Сміт попередила, що якщо страйк не завершиться до 27 жовтня, уряд може ухвалити закон про примусове повернення вчителів до роботи.